Ford Focus 2 універсал. Заклинив замок багажника. Як можна аварійно відчинити? Це вже я його раніше розібрав, корпус пластиковий зняв, але я вже на прикладі його розібраного покажу результат, як можна буде до цього добратися, щоб самому, в принципі. Отже, коли вже корпус знятий, ось цей пластиковий, ось тут є віконечко для аварійного відкривання. Я сюди викруточкою тоненькою, зараз який бік язичок, і воно мені має спрацювати. О, все. Багажник відчинений. Ось це віконечко. Ось я зараз його зачинив. Кнопкою він не відчиняється. Ззовні він не відчиняється. Ось, а ось це віконечко. А ось це віконечко, ось там є язичок, який ми маємо. Викрутку я беру максимально, зараз покажу кут. Зараз покажу кут. Якщо брати від вертикального положення, я беру ось так, щоб язичок натиснути ліворуч. Все. Почули, що замочок відключився. Сподіваюсь, допоможе. Відповідно, для цього, щоб до цього віконечка мати доступ, можу виміряти та або, ну, тобто можете бачити, прикинути, якщо говорити по корпусу, та? Ось десь в цьому місці орієнтовно потрібен отвір. Канцелярський ніж чи чим, тому що пластик, бачите, який. Це хтось до мене, до речі, його намагався ремонтувати. Ось тут отвір, і тоді буде доступ до ось цього вікна для аварійного відкривання замка.